У Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка відкрили новий студентський простір. Подію приурочили до Дня студента, який відзначатимуть уже зовсім скоро.
З такою любов'ю вітаю вас, дорогі наші студенти, з вашим днем. Я бажаю вам щасливого кар'єрного зростання. Я бажаю вам, щоб саме в університетах ви створювали сімейні студентські сім'ї, щоб ви створювали своє майбутнє, щоб ви були щасливими людьми, щоб ви завоювали цей світ на позитиві і щоб ви завжди були непереможні, такими, як непереможна наша країна, наша Україна.
На урочисте відкриття завітали члени наглядової ради університету, викладачі та студенти. Цього ж дня подяками Національної академії наук України за активну участь у житті університету, високі результати у навчанні та натхненну працю відзначили провідних педагогів та студентів.
Але у вас, на мій погляд, самий найкращий час. Цінуйте ті студентські роки, незважаючи на те, що в нашій країні важко, що в нашій країні йде війна. Але ви повинні себе відчувати щасливими, успішними і потрібними для нашої України. Тому що ви сьогодні одержуєте не тільки спеціальність, а ви знаходитесь в своїй альма-матер, яку будете цінувати і згадувати все своє життя.
Що Марина Вікторівна дуже піклується про студентів, завжди їх дбає. Да? А я на підтвердження цієї тези наведу лише один доказ. Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Галактіоновича Короленка займає п'яте місце у всій Україні серед всіх багатьох-багатьох-багатьох потужних університетів, високе п'яте місце за рівнем працевлаштування випускників. Аплодисменти на честь Марини Вікторівни і колективу, який вона очолює. Так от, це надзвичайно феноменальний показник. Фактично, кожен студент, який бажає працювати, він може знайти роботу за фахом. От про що каже цей показник.
Локація, що її обладнали у приміщенні навчального корпусу номер 1, об'єднала в собі стенд із здобутками студентської спільноти та інтерактивний QR-код, за допомогою якого кожен охочий може дізнатися більше про життя, досягнення та ініціативи студентів університету.
За цим посиланням ви можете перейти на сайт студентської ради нашого університету і дізнатися про всю нашу діяльність як студентської ради факультетів та інститутів, так і університетської студентської ради.
Це лише початок великої роботи адміністрації університету та студентської спільноти по облаштуванню простору.
Унікальну можливість біля нашої прекрасної
Ой, ну це простір, можна сказати, ініціатив, де ми будемо збиратися і реалізовувати наші проекти. Насправді ці стенди – це лише початок, тут будуть потім і І крісла мішки, і столи. Будемо збиратися, обговорювати наші ідеї. Ми в цілому тут і до цього організовували студентські вечірки, бо хол доволі просторий. А надалі він буде ще крутіший і більш яскравий.
Новий простір стане ще однією платформою для творчості, спілкування та реалізації молодіжних ідей у стінах педагогічного університету.